З голови до кінчиків пальців у головному парку обласного центру хмельничани вперше провели загальноміську руханку.
Дана зарядка розрахована на будь-який вік, тобто від 5 до 95, хто хоче, хто має сили і здоров'я, от і хоче підтримувати своє здоров'я також. І сама зарядка складається із трьох вправ, з трьох комплектів вправ: швидкі, різкі і повільні рухи. От. Для того, аби повністю все тіло привести в порядок.
Щороку подібні акції відбуваються у столиці України. Та цьогоріч активісти з різних обласних центрів вирішили долучити і своїх містян до здорового способу життя. Через соціальні мережі та студентські парламенти місцевих вишів назбирали майже 200 хмельничан.
Він планувався на 7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я. Ну, на жаль, погодні умови тоді нам не сприяли. Все це зроблено для того, щоб ми зараз знаємо всі і розуміємо, яка ситуація в нашій країні, і в підтримку, власне, миру і єдності у нашій державі.
І без великих грошей можна тримати своє тіло у гарній формі, доводять хлопці, які займаються воркаутом.
Це дворова дисципліна на підлозі, на турніку, на брусьях. Тобто там, де безкоштовно, там, де і здорово, і безкоштовно, і на свіжому повітрі.
Щоправда, наразі цим спортом захоплюється лише сильна половина людства.
Треба, щоб була перша, хто приєдналась, хто буде регулярно з нами займатися. Вона стане тоді прикладом для інших. Тоді будуть і інші не боятись. Просто багато хто боїться першим прийти.
Натомість дівчата більше займаються фітнесом. Тренерки одного із спортклубів міста й показали, як правильно робити зарядку, аби не травмуватися. Організатори ж обіцяють проводити подібні акції постійно, бо й учасникам міської руханки зарядка припала до душі.
По-перше, корисно, по-друге, весело.
Залучення дітей і підлітків, і я так бачу старших людей до спорту, це дуже класно.
Цей захід допомагає об'єднати українців, щоб вони були єдиною нацією. Схід і захід, щоб був разом.
Заради миру учасники флешмобу розгорнули довжелезний прапор України, аби під цим стягом наша держава була єдиною від заходу до сходу.
1, 2, 3. Відпускаємо.